Для Дмитра шити сумки та рюкзаки – справа життя. Чоловік започаткував власний бізнес майже 10 років тому. А коли дізнався про можливість отримати грант, вирішив не втрачати свій шанс. Ці кошти допомогли модернізувати його майстерню шкільних виробів, закупити сировину і відкрити два нових робочих місця. Бізнес Дмитра – один із 70, що вже отримали підтримку в рамках міжнародного проекту.
Це справа нашого життя. Займаємося цим з 2016 року. Починалось з хобі і зараз працюємо, розвиваємось. Дізнався про грантову програму, вирішив прийняти участь, тому що приймаю участь скрізь, де є можливість. І придбав обладнання, покращив виробництво і створив нову колекцію. Стараємось підтримувати тренди, експериментуємо з різними матеріалами, фактурами, замша, шкіра.
У Кривому Розі вже більше року діє масштабна програма підтримки малого та середнього бізнесу. Її реалізує міжнародна команда з Люксембургу. Її бюджет близько 2 мільярдів гривень, а тривалість – 5 років. Головна мета – допомогти підприємцям з Кривого Рогу розвивати власну справу, створювати робочі місця і тримати економіку міста під час війни.
Я поздравляю.
Вітаю всіх, хто брав участь у цій грантовій програмі. Це у нас перша така співпраця з підприємцями Кривого Рогу. Незважаючи на труднощі, ми це зробили і плануємо повторити у цьому році. Близько 2 мільйонів євро буде виділено на своєрідні змагання для підприємців.
Підтримку можуть отримати мікро, малі та середні підприємства. Головне, щоб вони були зареєстровані в Криворізькому районі та мали чесну фінансову історію. Для мікробізнесу доступна повна безповоротна допомога – до 10 тисяч євро. А для більших компаній – комбінована підтримка. Частина у вигляді гранту, частина як пільговий кредит. Гроші можна отримати на обладнання, ремонт приміщень, сировину чи зарплати.
Дякую кожному з вас, дякую, що ви криворіжці, дякую, що ви українці, дякую, що ви в Кривому Розі, да, нікуди не уїхали і підтримуєте рідне місто, рідну державу. Хочу сказати подяку. Тобто суть того, чого я там прийшов, да, з вами, це вам подякувати. Подякувати, що ви працюєте. І сказати, що ми завжди поруч.
За рік роботи програми гранти отримали понад 70 підприємців. Загальна сума вже наданої допомоги – понад 30 мільйонів гривень, а ще більше 260 нових робочих місць. Кожен підприємець, який запускає або розширює бізнес – це крок до відновлення міста. І що важливо, ця програма працює далі. Кривий Ріг має шанс стати прикладом, як навіть під час війни можна будувати економіку і майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.